Друзі, всім привіт! З вами я Артем, канал Зоокул. Ми займаємось вирощуванням австралійського рака та прісноводної креветки. Шок е, на рахунок австралійського рака. Отаких От красень ми вирощуємо у нас на цеху. Я не кажу, що це все дуже легко, але все реально і можливо. Але це все не робиться за один день. Е, потрібно гроші, час і багато-багато. Праці, праці ще раз праці. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Кось щось цікавить по вирощуванню австралійського рака чи пісноводної креветки, звертайтесь до нас. У нас є обладнання, супровід і так далі. Дякую за увагу. До побачення.